У діловому одязі представників правого сектору не впізнати.
Достатньо будемо фахово перевіряти членство правого сектора, тому що їм це ви правого сектора, відповідно, вона себе декларує.
Вони змінили не лише камуфляжну форму, а й прагнення. Ті, хто зовсім нещодавно стверджували, що не йтимуть в політику, вже стали на її шлях. Представник правого сектору, а наразі керівник виборчого штабу кандидата на пост президента України Дмитра Яроша Володимир Рясов розповідає.
Окрім того, скажімо, на той момент ми не думали, як ми будемо, чи будемо йти в політику. Та стояло питання захистити максимально українців і по можливості знести режим, провести українську національну революцію.
Відтак правий сектор працюватиме в кількох площинах – силовий та політичний, а окрім них існуватиме ще й громадська організація з одноіменною назвою.
Чесно кажучи, навіть хотілося б трохи вам того ми маємо. По крайній мірі, він у нас є, ми його бачимо. І ми до нього, які будуть.
Люстрація чиновників, децентралізація влади, а не сепаратизм.
Повірте мені, не українського народу до держави.
Все це планує реалізувати правий сектор незалежно від результатів виборів, запевнив Володимир Рясов.
Люди, почувши. Перше і найголовніше, за всі роки незалежності не було жодною з попередніх влад прийнято фундаментальної речі, тобто не запропонована і законодавчо не затверджена з прописаними чіткими механізмами програма реалізації національної ідеї, те, що об'єднає всю державу, всю націю, всю Україну. У нас ця програма є.
Також керівник виборчого штабу розповів про сформовані батальйони добровольців з правого сектору, які готові стати на захист України.
І політичне, яке буде давати офіційно кожен з нас забезпечує їм зарплату.
На запитання журналістів відповів, що офіційно правий сектор не підтримує жодного з кандидатів в мери Чернівців.
То, скажімо, промислово багато дружніх нас стосунків були, не мають проблеми донести цю думку.
Натомість, що відбудеться візит на Буковину кандидата в президенти України Дмитра Яроша, наразі невідомо, оскільки він перебуває на сході країни.
А якщо це ще буде, повернулися до тих самих старих способів.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.